Томат є однією з найпопулярніших городніх культур. Він смачний і в свіжому вигляді, і в консервованому, та й сік з нього люблять багато. Традиційними є червоні круглі помідори, які вирощують всюди. Але якщо ви хочете спробувати щось яскраве, незвичайне, красиве, посадіть сорт золота рибка, його плоди оригінальної забарвлення і форми урізноманітнюють ваш раціон, а також послужать маленьким прикрасою зимових заготовок. Крім того, цей сорт має деякі позитивні якості, які не залишать вас байдужими. Чим цікавий сорт томатів золота рибка? Творцем цих томатів є селекційно-насінницька фірма «Ісок Агро», авторству якої належать також цікаві сорти Турандот, Халіф, Філя, Рожевий слон, але сорт золота рибка цінний тим, що не схожий на інші. За зовнішнім виглядом він цілком відповідає своїй назві, в зрілому вигляді його плоди набувають оранжево-золотисте забарвлення, та й формою вони злегка нагадують рибку, тому і на кущі, і в консервації вони виглядають дуже ефектно. Але цінують цей сорт, звичайно ж, не тільки за красу і незвичайність. Є у золотої рибки ряд достоїнств, які залучають городників і викликають бажання посадити його знову. Характеристики сорту. Вирощувати ці помідорчики можна у всіх регіонах України як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Ближче до півночі рекомендовано застосування плівкових укриттів протягом усього періоду вегетації. Сорт відноситься до середньостиглих. Термін дозрівання перших плодів від появи сходів близько сто десять — сто двадцять днів. Плоди у золотої рибки середнього розміру дев'яносто — сто десять, що при консервуванні можна розцінювати як безсумнівний плюс, їх можна заготовлювати цілком. Завдяки тому, що на кущі вони розташовуються мальовничими гронами по шість-вісім штук, врожайність сорту не так вже й мала, близько дев'ять кск метра, і головна особливість – вони овальної форми, яку ще називають сливовидної, і в стадії повної стиглості відрізняються помаранчевим забарвленням. Крім того, цей сорт має багаті бета-каротином, провітаміном А плоди, тому якщо ви хочете нагодувати свою дитину корисним вітамінним овочем, а морквину малюк не хоче, дайте йому забавний золотистий помідор. Його дітвора їсть із задоволенням, високорослий, може досягати один вісім у висоту, тому потребує підв'язки до кілків або шпалерів. При вирощуванні в теплицях вимагає формування в одне стебло, а у відкритому ґрунті допустимо варіант, коли у куща залишають два і навіть три стебла, але видалення зайвих листя і пасинків необхідно в будь-якому випадку, інакше рослина може знижувати врожайність, прекрасно дозаривається, зняті зеленими плоди доходять до стадії стиглості без втрат врожаю, стійкий до фітофторозу. Вирощувати його можна навіть в низинах, де вранці довго стоять тумани і настільки небажані для томатів холодні роси, ця стійкість до хвороб позначається і на лежкості плодів. Томати золота рибка здатні зберігатися довгий час.
не виявляючи ознак гниття. Деякі городники хваляться тим, що подавали ці помідори свіжими навіть до новорічного столу, не розтріскуються при консервуванні. Якщо ви все ж сумніваєтеся, чи збережуться ваші помідори цілими після того, як будуть залиті окропом, наколіть їх виделкою або дерев'яною шпажкою в тому місці, де кріпилася плодоніжка. Слід зазначити ще одну особливість цих томатів. Перша зав'язь у них з'являється над восьмим, дев'ятим листом, наступні вже через три листа, але не слід засмучуватися, вважаючи, що це послужить приводом до затягування термінів дозрівання. Золота рибка швидко реабілітується і дасть урожай в строк, причому іноді городники цей сорт називають навіть раннім. Можливо, на такій скоростиглості позначається відмінна агротехніка, своєчасні розпушування ґрунту, поливи, а також раннє висаджування в теплиці дорослої, що має перші бутони розсади. Особливості вирощування томатів золота рибка. Вирощування середньостиглих помідорів починається з посіву насіння на розсаду. Здорова розсада – запорука хорошого врожаю. Щоб отримати ранні томати, сіяти насіння на розсаду рекомендують вже всередині лютого. Робити це можна як сухими, так і набряклими насінням. Другий варіант кращий, так як ви отримаєте більш дружні сходи і зможете швидше перейти до подальших заходів по догляду за розсадою. Замочувати і пророщувати насіння слід у вологій ганчірці, марлі, але не в ваті, оскільки вони можуть заплутатися в ній і вам буде важко знайти їх все, а що з'явилися паростки можуть обламатися при цій процедурі. Для набухання насінню, загорнутим в плівку або поміщеним в іншу вологонепроникну середу, досить побути в теплому місці день, два, а для появи паростків насіння помідорів залишають близько батареї або іншого джерела тепла приблизно на тиждень. Коли насіння готові до посіву, їх висівають в ящики, стаканчики, іншу тару, керуючись наступними правилами. Насіннячко від насіннячка повинно знаходитися на відстані не менше два сантиметри. Сіємо в добре пролиту пухку, неглинистою ґрунт. Найкраще взяти суміш торфу і піску в співвідношенні один один, або ж купити готову ґрунтосуміш в спеціалізованому магазині. Засипаємо насіння шаром землі не більше один один п'ять сантиметрів, зверху не поливаємо, укутуємо тару плівкою і не турбуємо до сходів. Поливати посіви після засипання землею недоцільно. Це ущільнить верхній шар ґрунту і паросткам важко буде пробитися крізь нього. Після посіву поверхню міні-грядки повинна виглядати пухнастою, м'якою. Коли з'явилися сходи, їм потрібно забезпечити максимум світла і оптимальний температурний режим. Томати люблять тепло двадцять два — двадцять чотири, Будуть чудовою температурою для них. Поливати розсаду слід з мелкосетчатої лійки, не допускаючи перезволоження і пересихання. Так як розсада була посіяна дрібно, після появи першого справжнього листка потрібно досипати шар ґрунту близько три сантиметри. При необхідності повторити, нерідко від городників можна чути, що розсаду губить чорна ніжка. Рослини стоншуються біля кореня і вилягають, можуть загинути, це, швидше за все, прояв фітофторозу, але він не буде страшний вашій розсаді. Якщо ви використовуєте таке просте засіб захисту, як марганцівка, зробіть досить яскравий розчин, не червоний, але і не блідорожевий, і пролийте ним ґрунт, як тільки з'являться масові сходи томатів. Така обробка абсолютно безпечна для рослин, повторювати її можна раз в десять днів, поєднуючи з поливом. Найпростіше робити полив оприскування з пластикової пляшки з дірочками в кришці. Висаджуємо в ґрунт. Тут особливих агротехнічних прийомів немає. Слід слідувати простим загальним правилам. Висаджуємо за схемою для всіх високорослих томатів. Сорок між рослинами, шістдесят-сімдесят між рядами. У теплиці розсаду виносимо в кінці квітня або початку травня у відкритий ґрунт. В залежності від регіону. Лунки робимо глибиною на багнет лопати, на дні кожної можна розмішати з невеликою кількістю ґрунту чайну ложку комплексного добрива або суперфосфату в поєднанні з калійною селітрою. Свіжий гній під томати навесні вносити не рекомендується з двох причин. Саджанці можуть згоріти від високого вмісту сечовини в добриві, а якщо не загинуть, то почнуть жирувати, тобто давати достаток зеленої маси листя на шкоду зав'язування плодів. Тому гній під помідори вносять восени, а навесні їх можна удобрити добре розклався перегноєм, компостом. Слід пам'ятати, що кращий вік розсади – шістдесят-сімдесят днів від сходів і розраховувати терміни висіву насіння відповідно. Після висадки можна з метою профілактики обробити рослини хлорокисю міді три нуль на відро. Витягнулася розсаду садять лежачи, заглиблюючи в ґрунт майже до першого листа. Догляд за рослинами в період зростання. Томати необхідно підгодувати мінімум тричі через два тижні після посадки розчином коров'яку або пташиного посліду сім нуль нуль на відро. Можна використовувати готові препарати гумісол, вермистил. Друга підгодівля збігається за часом з появою квітів на другій кисті, рослини удобрюють розчином суперфосфату, стакан на відро. Третю підгодівлю проводять, коли починають дозрівати перші плоди. Потрібно орієнтуватися за станом рослини, якщо плодів зав'язалося досить і немає зайвої схильності томатів до утворення бадилля, то можна знову застосувати розчин коров'яку з додаванням комплексного добрива п'ять нуль сто на відро. У кожну підгодівлю під кущ потрібно виливати не менше два розчину. Хороші результати дає позакореневе підживлення, оприскування кущів розчином суперфосфату з розрахунку одна столова ложка на літр води.
Поливати томати занадто часто не потрібно, ця рослина родом з жарких посушливих країв і нестачі у волозі в звичайні роки не відчуває. До того ж підгодівля двома літрами розчину – це теж полив, але в посушливу погоду і в теплицях, куди не проникають дощі. Поливати необхідно хоча б раз на тиждень-півтора. Після поливу необхідно розпушування, коли вода як слід вбереться, і обов'язкове підсипання вологого ґрунту до коріння. Це стимулює утворення додаткових коренів і робить рослину більш стійким до негативних факторів, підвищує врожайність. Боротьба зі шкідниками та хворобами – головний і найнебезпечніший шкідник томата – колорадський жук. Боротися з ним непросто, а якщо пропустити момент, коли личинки масово вивелися, то вони знищать кущі за пару днів. Стосується це, звичайно, відкритого ґрунту. Тому необхідно провести одне або два оприскування засобами Актара, Моспілан або іншими, які запропонують в спеціалізованій торговій точці. Якщо кущів небагато, то жуків можна зібрати вручну. І зробити це якомога раніше, не чекаючи, щоб вони відклали яйця. Таблиця «Шкідники томатів і заходи боротьби з ними». Комаха шкідник, засіб боротьби, колорадський жук, Актара, Моспілан, білокрилка, конфідор, настій чеснику п'ять нуль, гнавідно-капустянка, медветокс, рембек, грім, грізлі, павутинний кліщ, карбофос для ратибор, конфідор, розчин золи і мила два склянки і п'ятдесят на відро, фотогалерея, шкідники томатів. Якщо ви виявили кладку яєць колорадського жука, обривайте і знищуйте їх разом з листом. Про появу білокрилки свідчить сірий або чорний наліт на листках. Боротися з медведков допоможе оцет нуль п'ять на відро води, залиті в нору, змусять шкідника піти. Павутинний кліщ не любить настоїв кульбаби, цибулі та часнику. Щоб на томати не зазіхала попелиця, обробіть рослини тютюновим пилом. Деякі городники нарікають, що сорт золота рибка уражається вершинної гниллю. Причина може критися в нестачі калію або кальцію. Для боротьби з напастю застосовують оприскування рослин один ним розчином кальцієвої і калійної селітри. Також розчин підливають під кущі по одину. Слід пам'ятати, що однією з найдієвіших заходів щодо захисту томатів від шкідників і хвороб є своєчасне видалення і спалювання всіх рослинних залишків і дотримання чергування культур. На одному і тому ж місці томати вирощують не раніше, ніж через три роки. Збір плодів – збирати помідори слід своєчасно, не допускаючи їх перезрівання, та цього й не станеться. Плоди золотої рибки такі красиві, що збирати їх чисте задоволення, а вже застосування цим чудовим томатам знайде кожен городник. Відео огляд сорту томатів «Золота рибка», відгуки городників. Теплиця перший рік посадила близько чотирнадцять сортів на пробу.
Золота рибка порадувала врожайністю, плоди щільні, солодкі, нам сподобалися, гарні в засолюванні. На наступний рік обов'язково посаджу ще. Світлана Хтп. Томатланд Рюцеталов сім вісім сім. Я садила золоту рибку, м'ясиста, м'якоть кавунова, не кисла, дуже красиво кущ виглядає. У кисті штук шість, кисті досить чітко повторюються. При як божевільна вгору, метра на два точно, довелося пустити по струні горизонтальній, від землі плоди починаються досить високо. Я, напевно, буду лежачи садити, щоб см сорок заощадити. Я садила один березня, плоди всередині липня пішли, при засолюванні шкірка тріснула, але м'якоть добре тримала форму, якщо порівняти з сортом банан. Рибка в сто разів краще, дуже мені цей сорт подобається. Васильєва Хтп. Дача в Твлю індекс Шовтопіц п'ять три п'ять два нуль. Мені сподобалася золота рибка, був дуже урожайний сорт, щільний для банок відмінно, на смак. В цей час їли салатні ще, не запам'ятала смак, але для банок хороший томат точно. Вела в два стовбура, кистей витягнув кущ багато, навіть не вважала, так як було їх багато, більше десять точно. Але на один дев'ять вісім чотири хтп. Дача в Тврю індекс Шовтопіц п'ять три п'ять два нуль. Томат розкішний, стійкий до кладоспоріозу і фітофтори. За три роки вирощування пощастило і з тим, і з іншим. У відкритому ґрунті поводився краще, ніж інші томати в плані витривалості підмосковної погоди. А найголовніше – це незвичайний смак і консистенція. Просто ласощі, а не томат солодкий, ароматний, обожнюю. Підходить і для консервування хоч цілком, хоч часточками. А колір? Прикраса будь-якого столу, садіть обов'язково і впевнена, що також закохаєтеся в цей сорт. Оксана Хтп. Томатланд. Рюцаталот сім вісім сім. Городники-любителі завжди не проти спробувати посадити на своїй ділянці щось нове, оригінальне. Якщо ви не вирощували сорт томатів «Золота рибка», зверніть на нього увагу, він має низку цінних якостей, невибагливий у догляді, крім того, послужить джерелом вітамінів для ваших близьких і прикрасить город і зимові заготовки своїми життєрадісними сонячними плодами.